Одинадцятикласників ЛІТу навчали брати під контроль емоції. Захід відбувся в Центральній бібліотеці. Психологічний тренінг провела Аліса Тускаєва, психологиня Центру профрозвитку педпрацівників та Центру життєстійкості.
Зустріч була присвячена сьогодні саме темі емоцій, наскільки вони важливі в нашому житті, як їх потрібно проявляти. І дуже важливий акцент все-таки робили на те, що діти знали ще з такого віку, що немає поганих емоцій, вони всі нам потрібні, і що важливо їх проживати, але ми сьогодні намагались зрозуміти, як їх проживати екологічно, ці емоції.
Психологиня не лише детально розповіла учасникам заходу про різні емоції та стани, але й навчила, як їх вгамовувати. Поділилася особистими лайфхаками.
Я найчастіше використовую спілкування з друзями, так як я працюю психологом і, в принципі, для мене дуже важлива комунікація з людьми, тому я спілкуюсь з друзями, я заспокою, як я ще свої емоції. Дуже люблю свого кота, можу його погладити, і це також дуже розслабляє. Також прогулянки на свіжому повітрі, і інколи можу виписувати якісь думки негативні, які можуть приходити.
Учасники розповіли, які техніки заспокоєння чи приборкання емоцій їм запам'яталися.
Запам'ятав, як виписувати емоції, як їх переносити на собі, брати, виписувати на листок, потім його зжамкати і порвати. Ще запам'ятав, що якщо ти переживаєш, тобі треба перенести ці емоції, ти вдихаєш в себе повітря і видихаєш в два рази повільніше. Психолог допомагає перенести всякі переживання, думки ваші, які вас бентежать в житті, і допоможе це перенести, це пережити.
Інформація, яку одинадцятикласники почули на зустрічі з психологом, буде їм корисна навіть під час іспитів.
Завдяки цьому, так скажемо, майстер-класу я тепер буду розуміти, як мені подавляти в собі там трохи страх, щоб він угасав, ну, щоб було набагато спокійніше, наприклад, коли НМТ або якісь тести в школі, там, ну, наприклад, якщо якийсь буде страх з'являтися, вже буду розуміти, як його максимально прибрати або самому заспокоїтись. Наприклад, техніка короткий вдох і довгий видих, це більш заспокоює. Або, якщо можна, то, наприклад, на парі вийти там, попити води. Воду треба пити короткими ковтками, 15 коротких ковтків. Це робиться так, коли ти п'єш воду, ти не можеш дихати, і це заспокоює, ну, урівнює твоє дихання.
Щодня в Центральній бібліотеці відбуваються різноманітні заходи для молоді і не тільки, розповіли бібліотекарі.
Подібні заходи відбуваються в нас майже щодня. Це і інформаційні, і просвітницькі заходи з різної тематики, історичної, правознавчої, психологічної. Велику частину роботи ми приділяємо роботі з населенням, коли навчаємо їх новим сучасним технологіям, роботі на смартфонах, комп'ютерах. У нас проходять щотижня курси цифрової освіти, у нас проходять індивідуальні та групові заняття із роботи на смартфонах тощо. Ми охоплюємо всі категорії населення. Для маленьких у нас є майстер-класи творчі, для більш старшої категорії це також майстер-класи, це інформаційні заходи, просвітницькі тощо. Тобто ми охоплюємо всі категорії населення.
Анонси заходів на сторінці Центральної бібліотеки або Фейсбук-спільноті Олександрійської бібліотеки.